Незламні, нескорені та неспинні. Саме такими є військовослужбовці, що складають нову структуру під назвою «Гвардія наступу». Це додаткові бригади Національної поліції, Держприкордонслужби та Нацгвардії, які формуються при Міністерстві внутрішніх справ. Хто може вступити до їхніх лав та що для цього необхідно, розповість Людмила Труфин.
Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Про це на брифінгу повідомив голова Чернівецької обласної військової адміністрації. За його словами, основою таких бригад будуть чинні поліцейські, прикордонники та бійці-нацгвардійці. Насамперед йдеться про людей, які були на лінії фронту дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років. Деякі з них воювали вже під час широкомасштабного вторгнення.
База і кістяк – це ті героїчні офіцери і ті солдати, які пройшли і мають дуже великий досвід боротьби і визволення нашої України. Це ті офіцери і солдати, які визволяли Київ, Житомир, Харків, Суми. І сьогодні так само боронять нашу країну на наступних наших рубежах, які ми готуємося звільняти.
Набір до бригад є добровільним. До них можуть приєднуватись як чоловіки, так і жінки. Для всіх бійців зберігаються пільги, які мають військовослужбовці та поліцейські. Створено вісім бригад, серед них підрозділ Нацполіції «Лють», що об'єднує два штурмові полки, артилерію і роту спеціальних операцій.
Зараз ніхто не залишиться осторонь. Ви самі бачите, не одна хвиля мобілізації на ворожій території, все збільшують підрозділ, дуже великі втрати і ні перед чим не зупиняється наш ворог. Тому підрозділи системи М В С також долучаються до виконання завдань спільно з Збройними силами України. Нема ніякої конкуренції між Збройними силами і системою М В С. Ми всі діємо спільно, в спільній координації.
Навчання та бойове узгодження бригад триватиме кілька місяців. Спочатку воно буде індивідуальне, згодом у складі підрозділу. Щойно вони будуть готові, перейдуть до виконання бойових завдань.
До складу бригади будуть входити протитанкові, артилерійські, мінометні підрозділи. Основне, до чого ми прагнемо, прагнемо до того, щоб прийшли добровольці. Чому саме добровольці? Це сама вмотивована категорія, яка якраз в цьому випадку необхідна для того, щоб виконати всі бойові завдання, які ставляться перед додатковими силами, які зараз формуються в системі М В С.
Кожен кандидат має пройти військово-лікарську комісію, здати психологічний і фізичний тести. Після успішного проходження він буде зарахований до структури, яку обрав. Зокрема, серед бригад Національної гвардії «Буревій», «Червона калина», «Рубіж», «Спартан», «Азов» та «Карадаг».
В підрозділах Національної гвардії формується п'ять бригад.
За принципом переміщення по регіонах також можливий такий аспект, а саме, якщо військовослужбовці забажають проходити службу в місті Києві, в місті Запоріжжі чи в місті, місті Харкові, з цим проблем ніяких не буде. Якщо військовослужбовці забажають проходити службу в інших містах та підрозділах Національної гвардії України, відповідно за їхнім рапортом та клопотанням, вони будуть переміщені.
Щоб приєднатися до гвардії наступу, можна подати анкету на сайті Міністерства внутрішніх справ або через ЦНАПи у Чернівцях, Кельменцях та Вижниці.
Саме головний посил – добровільно мотивовані люди, які на сьогоднішній день готові захищати і визволяти територію України, які сьогодні знаходяться під загарбником. В тому числі буде формуватися бригада «Карадаг», яка буде займатися визволенням нашого Криму. І я думаю, що перемога незабаром буде наша.
Людмила Труфан, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.